Слава Україні, друзі! В цьому відео я вам покажу, як зареєструватись на біржі, на якій не потрібна верифікація, як зробити депозит, як почати торгувати, як купляти криптовалюту і, в принципі, все, що потрібно для того, щоб почати розбиратися в криптовалюті. Для цього важливо, вам не потрібна верифікація для депозиту, а також для виведення ваших коштів. Тому, кому цікаво, додивляйтеся це відео до кінця, можете поставити вподобайку авансом та підписатись на цей YouTube канал. Якщо не сподобається, в кінці відпишетесь. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, поговоримо ми про біржу TooBit. Вона зараз входить на український ринок. Зараз, на жаль, тут української мови немає, але зовсім скоро вона тут з'явиться, так як вже почали працювати над українською локалізацією. Що чудово для вас, адже як нові користувачі ви можете отримати бонуси, ваучери, і все, що з цих ваучерів ви заробите, це і ваші кошти. Переходите зараз, реєструєтесь на біржі, ви одразу отримуєте ваучер там $50 плюс-мінус. Після того, як ви виконуєте ще завдання, там робите депозит або робите об'єм торгів, вам додатково дають ось ці ваучери. Все, що з цього зробили, ви виводите собі на гривневу карту, ви робите депозит на іншу біржу, на інший гаманець, немає різниці, це вже і ваші кошти, ви можете зберігати на цій самій біржі, вже реінвестувати чи далі пробувати заробляти там на фьючерсах і так далі. Насамперед, давайте почнемо з того, як зареєструватись для повноцінної роботи на даній біржі. Якщо хочете отримати ось ці ваучери, переходите внизу за посиланням та вас перекидає на ось таку головну сторіночку і натискаєте реєстрацію, якщо у вас буде писати вхід. Після того ми вводимо електронну почту або номер телефону і придумуємо пароль. Ну, типу, проста реєстрація, така як всюди, так? Внизу ви бачите, у вас тут пише реферальний код. Якщо у вас його не підтягує, можете перейти в мій телеграм-канал, або також під цим відео я залишу свій реферальний код, можете вставити. Таким чином ви будете отримувати ось ці ваучери. Вводите його, далі погоджуємося з правилом і натискаємо зареєструвати. Звісно, ви можете зареєструватись одразу через пошту, через ваш Apple аккаунт, а також через Telegram. Після того, як ми натиснули «Зареєструвати», нам приходить код на нашу пошту, ми його підтверджуємо, все. Після того, як ми виконали всі ці кроки, нас перекидає на головну сторінку і ми далі просто повноцінно користуємося даною біржею. Але для того, щоб тут щось купляти, якось торгувати, потрібно зробити депозит. Як це зробити, показую. Бачимо, що тут є така вкладочка «Депозит», натискаємо на нього. Ми можемо вибрати, що депозит це ми можемо вибрати депозит on-chain, тобто це буде з будь-якої іншої біржі чи з гаманця, наприклад, це буде USDT або USDC. Вибираємо мережу, наприклад, це мережа BEP20, мережа Binance Smart Chain. Натискаємо «Получити адрес», ми отримуємо даний адрес, копіюємо і далі на цей адрес надсилаємо гроші USDC в мережі BEP20. Як надсилати гроші вже на дану біржу через цей адрес, я думаю, пояснювати вам не треба, так як якщо у вас є на іншій біржі чи на іншому гаманці гроші, криптовалюта, тобто далі інструкція вам зрозуміла. Але тут є також ще інший спосіб, де ми можемо зробити депозит, наприклад, української гривні. Натискаємо «Купити криптовалюту Visa MasterCard», вибираємо, що ми хочемо, наприклад, зробити депозит або в євро, або в доларах, чи в гривнях. Я буду показувати на прикладі гривні. Ми хочемо отримувати USDT, тобто після того, як ми будемо скидати сюди гривні, на наш баланс прийде USDT. Наприклад, давайте я хочу зробити депозит 3000 гривень. Далі нам одразу підтягує спосіб оплати. Бачимо, що 1 USDT зараз дорівнює 44,60. Для того, щоб скористуватися даним депозитом, нам потрібно додати нашу карточку. Додаємо і далі все виконуєте по інструкції. В принципі, там нічого складного немає. Просте P2P, скидаєте гроші, отримуєте USDT. Ось, власне, і все. Там за пару хвилин на вашому гаманці з'являться ці гроші, через які ви робили депозит. Наголошую, тут верифікація не потрібна. Вона не обов'язкова, але якщо ви хочете, ви можете її пройти і далі цілком спокійно користуватися даною біржею. Для того, щоб купити, власне, криптовалюту, у нас вже на нашому балансі є USDT для прикладу. Ми переходимо в ринки або на телефоні вибираєте ідентично, далі вибираємо спот. Спот – це криптовалюта, де ви купили і вона у вас постійно є. Тобто падає вона, росте, там у вас не ліквідне ніяк. Тобто ви ці гроші не втратите, ви криптовалюту не втратите. Якщо ціна буде падати криптовалюту, ви можете втратити на різниці курсу. Але це не фьючерси і тут не такі ризики. Отже, вибираємо спот і, наприклад, ми хочемо купити bitcoin або ефір. Для прикладу, давайте покажу, як це відбувається з bitcoin. У нас вже на нашому балансі є USDT і пара bitcoin USDT. Після того в правому кутику ми бачимо спотова торгівля і далі різноманітні функції та налаштування, як ми хочемо купляти цю криптовалюту. Якщо ви хочете поставити лімітку, тобто, наприклад, зараз bitcoin по 87 960, а ви хочете купити bitcoin по 87 900. Отже, ми просто вибираємо ордер лімітний, далі вказуємо ціну, по якій ми хочемо купити, тобто купити або продати. Я буду купляти. Вводимо цифру 87 900, далі вводимо кількість bitcoin, які ми можемо купити. Ми можемо вводити тут, де є сума BTC, наприклад, це є 0.1, тобто 0.1 це є 8790 доларів, або внизу одразу вписуємо, наприклад, ми хочемо купити bitcoin там на 90 доларів і натискаємо купити. Власне, після того, як я натиснув купити, внизу просто відкриється лімітка і вона буде очікувати ціни 87 900 доларів за один bitcoin. Як тільки ціна доходить, спрацьовує лімітка, і у вас на вашому балансі вже куплений bitcoin на 90 доларів. Якщо ви не хочете чекати і ви хочете купляти по ринку, збоку просто натискаєте ринковий, вказуєте, що ви хочете купити bitcoin на 90 доларів і натискаєте купити. Ордер одразу спрацьовує і купляє його по ринку. Після того у вас одразу на вашому балансі буде вже не USDT, чи що там у вас було, а одразу у вас на вашому балансі буде bitcoin. Тобто ви вже купили bitcoin, і ви можете його тримати і продавати його там вже, наприклад, по 90 доларів. Знову ж таки, ви одразу можете виставити собі ордер лімітний, натискаєте продати, у вас на вашому балансі є там 90 доларів в bitcoin, натискаєте продати, і ось тут буде розміщений ваш ордер, ваша лімітка. Як тільки ціна дійде до 90 тисяч, ви продасте своїх 90 доларів, власне, в bitcoin і заробите, наприклад, тих 20-30 доларів. Ось, власне, так це працює. Далі давайте перейдемо до ф'ючерсів. Ось є, власне, деривативи, натискаємо на них. Тут трошки більше налаштувань, бачимо, одразу є крос-мережа, крос і ізольована. Що таке крос-мережа? Це якщо у вас на вашому балансі, ф'ючерсному балансі є там 1000 доларів, ви заходите в угоду на 100 доларів, там, наприклад, з 10 чи яким кредитним плечем. Якщо ціна підходить до ліквідації, вас не ліквідовує, у вас просто добирається маржа автоматично. Якщо у вас ізольована маржа, наприклад, на тому ж балансі у вас є 1000 доларів, ви зайшли в угоду на 100 доларів, тобто коли ціна підходить до ліквідації, якщо у вас немає стопів, у вас ліквідовує і у вас не стає просто 100 доларів. Тобто у вас буде мінус 100 доларів, а не там мінус 200, 300, якщо ціна почне далі падати. Якщо ви користуєтесь стопами і у вас є якась ваша стратегія, то в принципі немає різниці, крос чи ізольована мережа. Далі наступне важливе — це є кредитне плече. Як ви бачите, в парі bitcoin USDC тут можна вибирати кредитне плече аж до 175. Так, я вважаю, що там від 50-го і вищого кредитного плеча це вже майже рулетка. Якщо ви там не бачите ні об'ємів, ні нічого, бачите, що ціна йде вгору і заходите вгору, в 99% ви можете ці гроші спокійно втратити там за пару секунд. Тому для початку рекомендую там новачкам вибирати там до 20-го кредитного плеча, до 10-го. Ось, натискаємо підтвердити і бачимо, що ось тут кредитне плече змінилося. Що таке кредитне плече? Це не кредит, вам ці гроші не потрібно буде віддавати. Ось, власне, якщо кредитне плече 1, ви заходите на 80 доларів, у вас позиція буде 80 доларів. Якщо у вас кредитне плече, наприклад, 10, ось, і ви заходите на цих самих 80 доларів, то тут розмір вашої позиції буде не 80 доларів, а 800 доларів. І з тих 800 доларів буде рахуватись ваша прибутковість або збитковість, тобто плюс чи мінус. І, власне, зараз ви бачите на bitcoin ось цей відсоток, і якщо б ви заходили на 10 доларів з 10-м кредитним плечем, ваша позиція була б на 100 доларів, і якщо б ви заходили в лонг і ціна впала там на 10%, то у вас на вашому балансі, на вашій позиції було б мінус 10 доларів. Тому що від 100 доларів 10% це є 10 доларів. Так само, якщо б ви заходили в лонг в ту саму позицію, тобто 10 доларів з 10-м кредитним плечем це є 100, розмір вашої позиції 100 доларів, ви заходите в лонг, ціна росте, тут замість мінусу, наприклад, ви бачите плюс там 10%, тобто ваша позиція зараз плюсова і у вас на вашому балансі відображається плюс 10 доларів. Тобто ви тут не втрачаєте якісь чужі гроші і не треба буде віддавати. Ідентично, якщо тут соте кредитне плече, наприклад, давайте візьмемо соте кредитне плече і просто порахуємо, ви заходите на 100 доларів. Далі множите це на 100, тому що соте кредитне плече це є 10 тисяч доларів. Власне, якщо ціна опустилась там на 1%, у вас вже на вашому балансі мінус 100 доларів. Ви прекрасно розумієте, якщо ціна опускається на цей 1%, а ви заходите з маржею 100 доларів, тобто вас просто вже б ліквіднуло. Якщо все йде по вашому плану, ви зайшли в лонг, ціна далі ціна показує прибуток 1%, у вас вже на вашому балансі ваша позиція світить плюс 100 доларів. Для того, щоб використати, власне, ось ці бонуси, які прийдуть вам на ваш баланс, і для того, щоб ваша позиція не була обмежена в кредитних плечах, і також термін відкриття позиції був не обмежений, вам потрібно мати таку ж саму суму USDT, в яку ви заходите з ваучером. Наприклад, якщо у вас є ваучер на 100 доларів, у вас на вашому балансі має бути додатково 100 доларів для того, щоб вас не обмежували для того, щоб у вас не було обмежень на ваучері. Я вибрав саме таку промоакцію, тому що це важливо для мене. Якщо брати просту промоакцію, де вам дають ваучер на $100, але він обмежений в часі на 24 години і максимальне кредитне плече там 5 або 10. В кращому випадку, якщо ви заходите там на 24 години, ви зможете там забрати 2, 3, 5%, тобто зі $100 ви там заробите 5-10 доларів максимум. А в іншому випадку, якщо у вас на вашому балансі є та сама сума грошей, ви заходите на необмежений термін часу. Тобто ви можете в цій угоді сидіти рік, два і три і так далі. І так само вас ніхто не обмежує в цих кредитних плечах, тому що, як правило, дають там ваучер на максимальне 10 кредитне плече, і відсоток прибутку з цього не такий смачний, як власне вибрати то саме там 30 чи 50 кредитне плече. Дивіться, тут ви свої гроші не втрачаєте, вас ваші гроші не забирають, якщо вас не ліквідовують. Якщо вас ліквідне, вас заберуть ваші гроші. Тому просто стоп ставимо перед ліквідацією, а ще краще там десь на 60-70%. Таким чином ви спокійно просто використовуєте цей ваучер, без ризиків пробуєте там швидко заробити 20-30, можливо, комусь вийде і 100 і більше доларів. Вся інструкція та інформація по реєстрації, як отримати, скільки отримати бонусів, є в моєму телеграм-каналі. Посилання на це залишаю в описі під цим відео. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, реєструйтесь і пробуйте на цьому заробляти. Я надіюсь, доніс до вас, як просто буквально за пару хвилин зареєструватися на біржі, зробити депозит, попробувати потрейдити або купити просто криптовалюту і зберігати собі на своєму балансі без верифікації. Тому, так як я і казав, якщо відео не сподобалось, підписуйтесь, забувайте про цей канал. Дякую, що дивились відео до цього моменту, і до наступного відео.